Всім привіт! Сьогодні 16 квітня, ми на новому об'єкті. Зазвичай замовники мають підготувати землю, перекопати, перепахати, звільнити від бур'янів, бо цим ландшафтники не мають займатися. Але ми приїхали, бачите, тут дикий газон, і нам потрібно зараз висаджувати рослини, і часу у нас обмаль, тому ми не будемо це все перекопувати. Ми лише посадимо зараз кипарисовики Лавсона, колумнаріси, і маємо отут зробити, такий буде тут ялина і гарний-гарний бордюр. З часом отако він буде йти впродовж цієї дорожки. І, ну, має бути красиво. Там мають бути ще пару дерев, магнолія, сакура. І під тим парканом на вхідній частині так само огорожа жива з кипарисовиків Лавсона. Клієнти забажали, щоб вони були на відстані один від одного, десь приблизно 1,5 метра. Тобто, щоб вона була така напівповітряна. Дякувати, що тут трава не по пояс, бо інакше було б ще гірше. Але я думаю, що з часом вони щось придумають, якийсь культиватор і зроблять тут порядок. Поки що наша задача сьогодні повисаджувати ці кипарисовики, гарно позаливати, щоб вони вкорінювались. Он вам моречко на задньому плані, бачите, яке гарне. Тут до моря метрів 300, мабуть, не більше. Тут такий цей російською обрив, не знаю, як він українською називається, і там вже пляж і морюшка. О, висадили нарешті з цього боку 14 кипарисовиків. Десь вийшло через метр 35. І вже перейшли на цей бік. Тут так само висадили, тут 13 кипарисовиків, через метр 40 вийшло. Зараз тепер лишилося замульчувати і гарно ще залити водою, а потім вже пройдемося радіфармом в коріння. І лишиться нам ще з іншого боку, там далі вам покажу 4 кипарисовика і між ними фотинії на штамбі. Буде красиво, це те, що маємо сьогодні висадити і зробити. Все інше буде на наступний раз, десь через тиждень вже будуть тут і дерева, і такий гарний бордюр із туй, із багаторічників. Але тут ще все потрібно перекопати, перекосити. Ну, в общем, справ багато. Навряд чи це будемо робити ми, скоріш за все, якісь хлопці наймані, бо нам, дівчатам, дуже це важко.
Так, ось досадили ми при вході. Це фасадна частина двору. Тут ще дом не добудований, тому таке ще трошки все не ідеальне. Ось посадили ми кипарисовики, поміж них фотинії на штамбі. Дуже нарядно вони виглядають. І в ногах ще отам будуть гортензії, волотисті, скоріш за все. Уявляєте, як буде гарно, коли влітку будуть білі такі здоровезні шапки квітів, гарні пишні кущі, піднімуться ці кипарисовики, буде дуже-дуже нарядно. Все, гарні колумнаріси ростуть. Зараз досаджуємо туйки і на сьогодні все, бо вже темніє. Дуже ми втомилися, дуже. Ми вдвох, дівчата, посадили ще купу плодових дерев. Ну, вони тут маленькі, тоненькі, їх не видно. Попросили нас замовники. Взагалі-то ми зазвичай не сажаємо <laughs> плодові дерева, але вже дуже нас сильно просили, щоб ми все зробили як слід. Якось так. Через тиждень будемо продовжувати цю ділянку. Я вам обов'язково покажу, що в нас виходить. Так, ідуть підготовчі роботи, прибираємо зайвий бур'ян. Потім це буде трошки пересапуватись, десь копатись ями, а аж потім після посадки рослин будемо накривати агроволокном. Поки що тільки потрібно це все скосити, бо це якийсь жах. Дівчата можуть все. Так, ось так вигрібається. Спочатку викошується тримером, потім грабельками все це вичищається. Звісно, в ідеалі це було б перекопати, перебрати, але це дуже така важка справа і тут важко копати. Тому, скоріш за все, тут буде все оброблятися трава антибур'яном якимсь, скоріш за все, навіть не знаю чим, поки що не вирішили, який саме препарат. Потім за пару тижнів тут буде все висаджуватись і накриватися агроволокном. Можливо, частково щось висадиться раніше, але думаю, що буде так. Так, вчора ми тут погріблись, трошки покосили і обробили від бур'янів, від антипірієм від пирію. І сьогодні будемо висаджувати рослини. Вони не бояться цієї хімії, бо тут немає злакових зараз. Вирішили висадити таким як зігзагом трошки туйки. Тут ще буде одне дерево. Поки що хазяєва, замовники не вирішили, яке. А там висадили, ще не висадили, тільки приміряємо, виставили калину ескімо, магнолію Джені, бузок Палібін на штамбі, ялинка.
Дещо вже почали висаджувати. Там деякі туї висадили, зараз досадимо. А потім будемо мульчувати і накривати агроволокном для того, щоб засипати галькою або гравієм. Замовники ще так само не визначились, чим саме. Тому тут будуть лаванди, будуть ковиль, але його ми пізніше висадимо, бо він злаковий і може хімія негативно вплинути. Будемо висаджувати шавлі, будемо висаджувати кошачу м'яту непету, будуть ще дві штамбові фотинії і три кущові. І я думаю, що буде дуже гарно. Я вже собі уявила, як це все. Тому сьогодні досаджуємо ще до кінця дня, а на наступний день, вже, мабуть, на наступному тижні, будемо накривати агроволокном, бо сьогодні, боюсь, не впораємося. Дуже важко, земля погано копається, дуже багато було вчора оцього косіння і сьогодні трошки. Тому все потроху досаджу, досадимо з подружкою, і я вам покажу. Весело-то как! Так, день закінчується. Дуже складний фізично був день. Ми висадили гарнезний міксбордер. Тут лишили місце для штамбової фотинії, бо її зараз немає. Висадили шавлі, висадили котячу м'яту, висадили ковилі, туї, шаровидні фотинії, щоб якось зв'язати все до одного комплексу такого. Калина ескімо на штамбі починає квітнути. Магнолія Джені на штамбі. Ну і бузок Полібіна. Там має бути ще одна фотинія на штамбі, ще декілька лаванд і ще декілька шавлій. Тому трошки лишили місце. Висадили ялинку, така, яка має бути новорічною. Значить, подекуди вже засипали мульчею, але вона буде зверху накриватися агроволокном і засипатися галькою. Це для того, щоб дихали корні, дихала земля, щоб не ріс так бур'ян, бо агроволокно будемо застеляти наступного разу. Я не знаю, коли це буде, можливо, через 5-6 днів, можливо, раніше.
Ось так буде, коли будуть квітнути шавлії, буде дуже-дуже красиво. Лаванди заквітнуть. І тут ще має бути якесь дерево, ще замовники не визначились, яке. Воно має бути напроти вікна і трошки закривати вигляд на майбутній садок. Там висаджені плодові дерева, тому їх поки що не видно, колись будуть великі. Роботи, звісно, тут ще просто немерено, як то кажуть. Будемо ще бордюрну стрічку чіпляти, засипати якимось гравієм. Ну, буде цікаво, буде красиво. Хоча мені вже в корі дуже подобається, яскраво виглядає. Я зараз пополивала трошки, і вона мокра, така темна. Рослини дуже виділяються красиво. Буде справжня краса, буде дуже стильно. Таке щось між Прованс, Середземномор'я і хай-тек. Ну, взагалі людям сподобалось те, що ми запропонували. Щось вони тут трошки свого внесли, щось вони відмовились від чогось, але в принципі красиво. Висадили сакуру плакучу кікушидарі на дуже великому штамбі 2,20 висотою. Вона буде спускатися таким фонтаном, парасолею, буде дуже красиво. І тут має бути ще якесь велике хвойне дерево по типу кедру, чи ялини, чи сосни. Так само замовники ще не оприділились, тому є ще час. Пізніше будемо висаджувати.